Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Чи не хочете ви поговорити про породу собак, яку люблять багато людей? Цікаві факти про бігля. Собаки породи бігель називають співучими біглями. У всі часи серед мисливців вважалось особливою удачею створити своєрідний хор біглів, зграю, в якій би перегукувались високі та низькі голоси. Бігль на кличку Лун-Лун став першим собакою, якого клонували з соматичної клітини шляхом генетичного нокауту. Цей експеримент провели китайські генетики. На жаль, саме на біглях тестують побутову хімію та косметику. В них коротка густа шерсть, великі вуха і дружні зацікавлені очі. Вони мають компактне, міцне тіло. Вага коливається від десяти до двадцяти кілограмів. Тривалість життя біглів від десяти до п'ятнадцяти років. Біглі – неймовірно соціальні собаки, які люблять компанію. Вони добрі з дітьми та іншими собаками. Біглі – відмінні мисливці з прекрасним нюхом, що робить їх чудовими собаками-трекерами. Вони енергійні і потребують регулярного фізичного навантаження. Бігль – одна з найстаріших порід собак. Бігель з французької означає відкрите горло, що відображає голосний гавкіт цієї породи. Подібно бладхаунду та бассетхаунду, бігель має найкраще розвинений нюх серед усіх порід собак. Фактично, у них у носі розташовані близько двісті двадцять мільйонів нюхальних рецепторів. З огляду на їх чудовий нюх, не дивно, що багато біглів працюють як пошукові собаки в аеропортах. Зазвичай їх використовують для виявлення вибухових речовин і наркотиків. Але нещодавно також навчали виявляти наявність коронавірусу. Це дуже корисні та дружні собаки. Вони дуже милі та прив'язуються до господаря.
Схильність до слиновиділення два з п'яти зірок. Потреба в грумінгу одна з п'яти зірок. Інтенсивність линяння три з п'яти зірок. Схильність до гавкання п'ять з п'яти зірок. Здатність переносити спеку три з п'яти зірок. Здатність перехо- переносити холод дві з п'яти зірок. Здатність залишатися на самоті одна з п'яти зірок. Біглі як діти, дуже милі та дружелюбні. Якщо ви залишаєте бігля з дитиною або ж ви самі дитина, ви можете бути спокійні, що ніхто нікого не вкусить. Біглі дуже дружелюбні до людей і особливо дітей. Біглі люблять копати та плавати. Ці собаки гончі. Це одночасно і слухняні, і неслухняні собаки. Біглів іноді дуже-дуже важко навчати і дресирувати. Деякі люди кажуть, що для цього потрібно рік або півроку. Біглі не дуже підходять для сторожової собаки, оскільки вони лагідні навіть до незнайомців. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу! Ставте свої вподобайки та підписуйтесь. Пишіть, про кого хочете почути ще.